Вітаю! Тема нашого відео – перша та друга ознаки рівності трикутників. У нас є два трикутники, накреслені на листку паперу. Як показати, що вони є рівними? За означенням рівності трикутників вони повинні суміщатися накладанням. Тобто виріжемо ці трикутники і накладемо. Це можна зробити, коли мати під руками ножиці. Якщо ж цих елементів у нас немає, тобі ж ножниць, показати, що у відповідних трикутниках є три пари рівних сторін і три пари рівних кутів, для цього існують у нас ознаки рівності трикутників. Отже, перша ознака рівності трикутників говорить, якщо дві сторони одного трикутника і кут між ними дорівнює двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Перша ознака рівності трикутників. Доведемо її. Дано два трикутники АБЦ і А1Б1С1, в яких сторона АБ дорівнює стороні А1Б1, сторона АС дорівнює стороні А1С1, кут А дорівнює куту А1. Так як кут А і кут А1 двох трикутників рівні, то вони суміщаються накладанням. Ось вони сумістилися накладанням. При цьому промінь АБ суміщається накладанням із променем А1Б1, а промінь АС з променем А1С1. Так як за умовою АБ відрізок дорівнює відрізку А1Б1, то точка Б і Б1 співпадають. А відрізок АС і А1С1 також рівні, то точка С1 також співпадають. Отже, трикутник АБЦ і трикутник А1Б1 рівні, що потрібно було довести. Розглянемо невелику практичну задачу на використання першої ознаки рівності трикутників. Фермер задумав велике будівництво дороги від його поля до ферми, але на шляху у нього є гора каміння, яка заважає виміряти довжину між точками А і, відповідно, Б. Яким чином це можна зробити? Перш за все, ми візьмемо деяку точку О, яка знаходиться за межами нашої камінної гори, і через точку АО і БО проведемо відповідно промені. Проведемо два промені, які перетнуться в точці О. При цьому на промені БО відкладемо відрізок ОД такої самої довжини, як відрізок БО. А на промені АО відкладемо відрізок ОС такої самої довжини, як відрізок АО.
При цьому з'єднаємо між собою точки Д і С. Автоматично так само ми можемо з'єднати точки А і Б, і ми отримаємо два трикутники АОБ і трикутник СОД, в яких рівні дві пари сторін, і кути між ними, кут АОБ і кут СОД, рівні як вертикальні. З рівності цих елементів ми бачимо, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД за двома сторонами і кутом між ними, тобі ж за першою ознакою. А в рівних трикутниках відповідні елементи рівні. Якщо ми зуміємо знайти довжину відрізка ДС, то ми зможемо знайти довжину відрізка АБ. Ось невеличка задача практичного спрямування на використання першої ознаки рівності трикутників. Друга ознака рівності трикутників. Вона говорить, якщо сторона і два прилеглих кута одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Доведемо цю теорему. Дано трикутник АБЦ і трикутник А1Б1С1, в яких кут А дорівнює куту А1, кут С дорівнює куту С1. Сторона АС дорівнює стороні А1С1. Потрібно довести, що ці трикутники рівні. Для цього сумістимо два трикутники так, що кут А1 співпаде з кутом А, кут С1 співпаде з кутом С. При цьому відрізок АС і А1С1 також співпадуть. Ми знаємо про те, що рівні кути А і А1, кут С і С1. Промені АБ і А1Б1, СБ і С1Б1 суміщаються накладанням, тому і точки Б і Б1 також суміщаються. А це говорить про те, що трикутники АБЦ і трикутник А1Б1С1 сумістилися накладанням, отже, вони рівні, що й треба було довести в даній теоремі. Розглянемо кілька задач. Перша задача. На рисунку точка О, середина відрізка АС. Кут БАО дорівнює куту ДСО. Довести, що відрізок БЦ дорівнює відрізку АД. Як це можна зробити? Перш за все, розглянемо трикутник АОБ і трикутник СОД, в яких за умовою відрізок АО дорівнює відрізку ОС, Кут БАО дорівнює куту ДСО, також за умовою, а кути БОА і СОД рівні як вертикальні. Отже, використовуючи другу ознаку рівності трикутників, ми маємо право стверджувати, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД. З рівності трикутників випливає, що АБ дорівнює СД. Ми з вами довели рівність сторін АБ і СД відрізків. Відповідно, ці відрізки також входять у великі трикутники АБЦ і СДА. Розглянемо ці трикутники, в яких АС спільна сторона, відрізок АБ і СД рівні з доведеного вище, а кути БАО і ДСО рівні за умовою. Так як в двох трикутниках дві пари сторін рівні і кут між ними також рівні, отже трикутник АБЦ і трикутник СДА рівні за першою ознакою. З рівності трикутників випливає, що відрізок БЦ дорівнює відрізку АД, що й треба було довести. Розглянемо ось таку задачу. Дано проста замкнена ламана АБЦД, у якої АБ дорівнює АД 7 см, СД 3,5 см, а промінь АС є бісектрисою кута БАД. Знайдіть довжину цієї ламаної. Для цього запишемо дано АБ дорівнює АД 7 см, СД 3,5 см, АС бісектриса кута БАД. Знайти довжину ламаної. І перед тим, як знайти довжину ламаної, розглянемо два трикутника БАЦ і ДАЦ, в яких АБ і АД рівні за умовою, кут БАЦ дорівнює куту ДАЦ, так як АЦ є бісектрисою кута БАД. Сторона АЦ є спільною. Отже, ці трикутники рівні за першою ознакою. З рівності трикутників випливає, що відрізок BC дорівнює відрізку CD і дорівнює 3,5 см. Довжина ламаної – це сума всіх його ланок. Додавши, ми отримаємо, що довжина нашої ламаної 21 см. І запишемо відповідь. Наступна задача. Відомо, що відрізок АС дорівнює відрізку СН, кут А дорівнює куту Н, БМ перпендикулярно АН. Довести, що трикутник АЦБ дорівнює трикутнику НЦМ. Для цього розглянемо трикутник АБЦ, і трикутник НЦМ, в яких за умови вже відомо, що АЦ дорівнює СН, кут А дорівнює куту Н, відповідно кут АЦБ дорівнює куту НЦМ і дорівнює 90 градусів, так як за умови відомо, що БМ перпендикулярно АН. Отже, маючих трьох пар рівних елементів, ми маємо право стверджувати, що трикутник АЦБ дорівнює трикутнику НЦМ за першою ознакою, що й треба було довести. На цьому відео ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!